Отакий красень. Гарний гриб, правда? А тут поруч є ще один такий. Чудовий білий гриб стерчить. Але то ще не все. І ще поруч ідемо і бачимо ще одного красеня. От такий тільки. Друзі, вітаємо на каналі Грибний сезон. Сьогодні, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, і маючи трошки вільного часу до обіда, я вирішив піти на схили полонини, перевірити, яка зараз у нас тут ситуація з грибами. І вийшовши трошки так на вершину одну, перша така наша сьогоднішня знахідка, отакий молоденький трепетівець, підосичник. Красень, правда? Ну, пробуємо його вимкнути і перевіримо, чи чистий. Хоча зараз похолодало, ранок прохолодний був сьогодні. І вчора було холодно, я думаю, що гриби мають бути вже здорові. Відчувається вже така більш осіння погода. Видно по грибові, що це буде хорошої якості гриб. Так що, друзі, шукаємо далі. Краса. Я думав, що вони вже перейшли, але виявляється, ще ні. От такий польовий білий гриб є. Молоденький. Все ж таки, друзі, вони ще будуть рости. Бачите? Це польовий, в принципі, білий гриб. Просто виріс він так, ну, у тіні, у хвої, такому ліскові. Чудово. Файний гриб. Забираємо. А поруч знаходимо ще одного. О, все ж таки будуть і польові гриби ще. От бачите, який красень тут виріс у траві. Ну, прекрасний білий гриб. Чудово. Друзі, значить, іще будуть і польові гриби. Ну, гриби ніколи повністю не переходять, аж бо по одному-два, то все одно можна знайти.
М? Чистенька шапочка буде, забираємо. Чудово. Зазираємо, чи немає ще десь третього білого гриба. І бачимо ще от такого красеня. Молоденького підосиновика. От красень такий. Я думаю, що він чистий. Перевіримо. І якщо чистий, заберемо. І знаходимо от такого молоденького білого гриба. Шапочка трошечки погризена. Ну, нічого, файний молоденький гриб, заберемо його. Чудово. Забираємо. М-м, чудовий гриб, чистенький, забираємо. Гриби вже тепер набагато чистіші стають. Все ж таки осінь наближається. Кам'янка вже достигла цього року, друзі. От такі кам'янки. Бачите? Рясна цього року на чудо. Так само, як і ягоди були. Дуже рясна. Ну, ще підберезовик бачимо. Подивимося, перевіримо, якщо чистий, заберемо. Трошки позбираємо ще ягід. І кам'янок. Ось така краса, друзі. Буде дуже смачно, думаю. Ну що ж, друзі, як бачимо, після дощу пішло багато молоденьких таких у нас трепетівців, підосичників. Бачите, то все молоденькі підосичники. Краса, правда? Ну, брати їх одразу не будемо. Ми пару вже взяли, вони виявилися чистенькими. Е, наша мета піти під полонину, перевірити, яка там ситуація з грибами. І у випадку чого, якщо в нас не буде повна корзина, повертаючись, ми її доберемо, звичайно. Однак спершу, аби не нести їх усіх під полонину, то ще майже за кілометр, ми їх поки що залишимо.
Зрадів, думав, о, красеня знайшов. Але то вже, то вже старий, він вже все, він вже зупрів. Але кого лишаємо? Ну що ж, друзі, поставив я корзину і йдемо дивитися. Отакий красень. Гарний гриб, правда? А тут поруч є ще один такий. Чудовий білий гриб стерчить. Але то ще не все. І ще поруч ідемо і бачимо ще одного красеня. От такий тільки зазирає. Що ж, чудово, йдемо їх вимикати. От такий красень. Корінь глибокий. Трошки погризена шапочка. Але нічого. Подивимося, щось може і буде з нього. От така наша знахідка сьогоднішня, друзі. Бачите, трепетівець. І біля нього польовий білий гриб. Красень вирос. Ну, давайте будемо вимикати. Почнемо, напевно, з трепетівця. Ось такий він виріс. І білий гриб, красень, друзі. Красивий, здоровий, до речі. О, молоденький, файний білий гриб. Чудово. О, все мене радує. А тут ще один. А, навіть зразу не помітив. Другий білий гриб. Гарний такий виріс. Чудовий. Краса, друзі, краса. Ну що, друзі, перейдемо ще в другий ліс, наступний. І подивимося, що там є. Хто знає, може і там уже гриби появилися ліпші. Перевіримо.
От, друзі, ми вийшли. І першими нам у цьому лісі попадаються от такі гриби. От такі красені на нас зазирають. Бачите? Тут є один білий гриб. І тут такий другий великан. Не знаю. Не знаю, що з нього, чи він добрий буде, чи ні. Давайте перевіримо. Хто знає, нога у нього. Ой, така велика. Але він ще чистий, вижу. Відламали ми його так. Хто знає, в принципі, навіть не особливо й намок. Хоча вчора ще був дощ. Ну, як шапка. Шапка чиста. Ну, в принципі, я думаю, сушити він ще буде добрий. А дивимося сього красеня. Ой, теж таки вже дозріває. Ну, в принципі, з нього ще, може, думаю, виберемо, подивимося. А така знахідка. Що ж дамо чистити, дивитися? І далі шукаємо. Цікаво, що там далі є. Ага. Далі ми тут видимо такого молодого трепетівця. Його теж заберемо. Краса. А там іще, вижу, зазирає на нас один. Ще пупчик молоденький. Ой, досягнемо його. Красені. М? Файні. Ось це мені люблять. Що ж, дивимося далі. От іще один такий пупчик. Такі молоденькі я люблю забирати. О, красені. Беремо. Ну, друзі, красиво так ідете і зустрічаєте отакого гриба. Отак він росте. Гарний. Молодий трепетівець. Краса, друзі, краса. Це щось. І тут поруч ще один, будь ласка. Хе. Будь ласка, який виріс. У, яка на ньому нога потужна. Молоденький. Ого. Красота. Отакі трепетівчики молоденькі, краса. Здорові, файні трепетівці. Супер.
Та ти що, це краса. Ще нам попадаються отакі лисички. Друзі. Ну як їх не позбирати? Йдемо збирати. І поруч із лисичками ще отакі молоденькі пупчики стирчать. Тут один, і там бачимо другий. Давайте вимикаємо. Краса. О, будь ласка, такі трепетівці. Трепетівці нас не відпускають із цього лісу. Знову такі красені. Такі пупці. О, здорові, молоденькі такі, що ну... Ай, краса. Краса, друзі, краса. Та ви що? От такі красені. Що ж, чистимо і забираємо, і далі шукаємо. Так. А от наступним нам попадається, друзі, білий гриб. От такий красень нас тут чекає. От такий. О, все ще файний. Що ж, чистимо, забираємо. Гарний гриб. О, друзі, ще одна знахідка у нас є. Ще один білий гриб. От такий, будь ласка, помилуйтеся, який виріс. От такий. Ну, не знаю, теж вже зрілий. Ну, от такий є. І червива нога. Перевіримо, подивимося, чи годиться він хоч на щось. Ні, червивий, друзі. На жаль, червивий. Всього лишимо. Найся розмножує.
А от так у Яфінникові, друзі, ховаються від нас трепетівці. Но ми їх увиділи. От, видите, які красені молоденькі. Файні молоденькі трепетівці забираємо. Ну, таких шкода не забрати, то видко, які красені. Здорові, класні трепетівці. Ого. Будь ласка. Чистими беремо. От ще один, друзі, такий молоденький. Красень. Дуже файний. Забираємо. Думав, трепетівець червоніє, а то ні, то мухомор такий. Червоний, яскравий. Ми такі не беремо. Нам вони не потрібні, залишаємо. І шукаємо далі. Старіся вже поперевертали, гниють, а молоденькі отакі починають рости. Ну, таких ми і збираємо, пупців. Краса. Супер. В самому соку такі трепетівчики, краса. Такі засмажити. М-м. Смакота. І ще нам отакі величезні лисички попадаються. А що, позбираємо їх? От такі, друзі, лисиці. Хе. Дійсно величезні. Айбо файні. Здорові, такі тверді, нічого собі лисички. Позбираємо. О, давно я тут, друзі, не був. Тут давно стояв такий валів, з якого поїли худобу. Він був з такої великої колоди витисаний. І все, що від того ся лишило. Це все. Ну, час іде. І все руйнується. Так, друзі, вже фактично повертаючись у напрямку дому, будемо дозбирувати іще такими трепетівцями-підосичниками. Дозбираємо корзинку.
І будемо на цьому нашу прогулянку, друзі, завершувати. Сьогоднішнім походом я задоволений. Грибів назбирав хороших і досить нормальній кількості. Білих грибів немає стільки, скільки би ся хотіло, ну але є і молоденькі грибочки, і великі зрілі гриби знаходили. Радує те, що є молоденькі грибочки, значить гриби продовжують рости і будуть у подальшому. Так що, друзі, чекайте нових наших походів на гриби. Дякуємо всім за перегляд. Міцного здоров'я і мирного неба.